Доброго дня, студія.
Кожного року і навіть по кілька разів, і всі журналісти, і ви так само правила повторюємо, повторюємо. Мені здається, що вже мали б їх на пам'ять, мабуть, вивчити, на який лід ступати, який не ступати. Ну, а все рівно маємо кожного року жертви. Розкажіть ще раз, можливо, ось цей раз вже допоможе комусь все ж таки не втрапити в полон стихії і не вкрутити собі віку таким чином. Куди не можна йти? І от зараз погода, наприклад, на Хмельниччині, то чи дозволяє вона ступати на лід, щоб було безпечно?
Ну, власне кажучи, для того, щоб здійснити захід, такий відпочинку, умовно кажучи, <clears throat> під час риболовлі, як і до будь-якого заходу, потрібно підготуватися. Щоб для цього підготуватися, потрібно підготувати для себе засоби, за допомогою яких можна буде здійснити саморятування. Так, і прибувши до місця відпочинку, потрібно впевнитись і перевірити товщину льоду. Це не потрібно робити за допомогою ударів. Це можна визначити за допомогою палки, зробити невеличку ополонку і заміряти висоту льоду. Як я ще раз хотів би нагадати, товщина льоду має складати 7-8 см для однієї особи і для групи осіб не менше 15 см. Також візуально можна визначити товщину льоду. Якщо лід голубого кольору, це найміцніший, білого, відповідно, вдвічі тонший, ну а взагалі оминати потрібно лід сірого кольору, тому що він там найтовстіше і він підмивається підводними водами.
Якщо ось це вже людина вирішила обійтися без того, вона собі вирішила, що якщо навіть ступати, то я і так відчую, чи тріщить, чи не тріщить. Бо ми ж розуміємо, що явно не всі рибалки перевіряли товщину льоду, так? Що далі? Якщо ти все ж таки провалився, як чинити правильно?
Ну, перш за все, якщо людина провалилась, їй потрібно звільнитися від одягу, тому що одяг намокає і він, відповідно, обтяжує людину, тягне її на дно. Перш за все, це потрібно звільнитися та надати знаки тим людям, які знаходяться на берегу, що ви потрапили у біду. От. Це перше. По-друге, звільнившись від одягу, ви якомога, скажімо, вам потрібно дістатися з-під льоду, налягаючи тулубом на край льоду і намагатися вилізти на поверхню льоду. Якщо він від вами проламується, тоді ви маєте спробувати за допомогою рук, якщо це недалеко від берегу, розломувати лід, дійшовши до найміцнішої його частини, і таким чином поступово лягти на корку льоду і потихеньку намагаєтесь підповзти до берега. От. Якщо ж ви є свідком того, що людина тоне, перш за все потрібно впевнитись в тому, чи ви зможете надати йому допомогу, чи ваш рівень фізичної підготовки дасть вам змогу самому не потрапити під лід. От. І, власне кажучи, ну, всі ми дорослі та свідомі люди. Ми маємо повідомити, перш за все, своїх рідних, що ми йдемо на такий умовний відпочинок. От, і впевнити, що навколо вас є люди, які зможуть у будь-якому випадку вам надати якусь допомогу.
Як довго людина може пробути в такій холодній воді під льодом, ну, чи оточена льодом, бо вже провалилася все ж таки? Скільки у неї є часу? Бо треба теж так само не панікувати і дуже швидко все зробити для того, аби вижити в такій ситуації.
Ну, я би сказав, що там до 5 хвилин, тому що температура води призводить до спазму м'язів, і вже через 5 хвилин дуже буде важко самостійно врятуватися.
Це насправді так, це досить маленький проміжок часу, і тому <clears throat> варто насправді заздалегідь подумати про все для того, аби власне з такого відпочинку повернутися живим, здоровим, неушкодженим і з релаксом вже в душі.
Самому собі допомогти. Так.
І от зараз, конкретно, якщо ми будемо говорити ось так, які водойми, ну, я розумію, що ви не можете цього сказати, але за от тієї температури, яка трималася останній час на Хмельниччині, чи доцільно зараз рибалкам, чи відпочивальникам, які, можливо, на ковзанах хочуть десь на водоймі покататися, чи варто зараз ризикувати? Чи вже сформувався такий лід, про який ми з вами говоримо, чи в переважній більшості ще ні?
Ну, наразі я би сказав, що той етап формування льоду він вже пройшов. Тому що, як ми спостерігаємо протягом останніх днів, в світлу пору доби спостерігається плюсова температура. Відповідно, і відбувається танення льоду, що безпосередньо і впливає на його товщу та міцність.
І там, де чим глибше буде, звісно, водойма, тим менша вірогідність того, що лід буде тримати будь-чиє тіло. Тому треба обережним.
Так.
Я за що просто для того, що зараз краще просто не ризикувати. Бачите, яка погода, ми просто фіксуємо якраз і ви особливо, ви фіксуєте ту кількість людей, які все ж таки йдуть на лід.
Я хотів би нагадати, з вашого дозволу, що щоденно працівники ДСНС виходять до водних об'єктів та проводять профілактичну роботу з висвітленням їх у засобах масової інформації, соціальних мережах. От, і відповідно ми проводимо бесіди з усіма рибалками, усіма відпочиваючими біля водних об'єктів, нагадуємо їм по правила безпеки та правила поводження на водних об'єктах у зимовий період.